Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Радий повідомити вам, що є в нас в продажі ось такий міні-комбайн John Deere дев'ятсот двадцять п'ять. Ширина жаточки два п'ятдесят, трьохциліндровий двигун. Комбайник обладнаний січкарнею, три соломотряса, без кабіни. Гарний технічний стан, стан резини, по елеваторах, по всіх моментах все передивилися. На дозаторі три соломотряса. Маємо січкарня. Січкарня на рухомих ножиках. Так, по двигуну зараз. Так, ось такий двигун John Deere. Три циліндра, п'ятдесят шість кінських сил або шістдесят. На сайті різна інформація. Ну, швидше за все, десь близько шістдесяти тисяч. шістдесяти кінських сил. Так, далі у нас тут, тут такий, така палуба. Сидіння, е, сидіння обшивається, доставимо вже буде гарно зроблено. Управління комбайном. Ось тут на жаточку, молотарка. Ось тут у нас такий маємо бункер. Зверніть увагу, дуже мало викор... дуже мало використовувався, то свідчить про те, як, як зношена краска. Ось шнек рівненький. Друзі, територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Ласкаво просимо до огляду. Техніка у нас постійно поновлюється. Від маленьких комбайнів до великих. Так само по сільськогосподарських колісних тракторах John Deere. Є зараз вибір, телефонуйте. Радий буду поспілкуватися. До нових зустрічей на каналі.